Вітаю всіх, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитесь новини. В студії Наталія Жовтяк, і з сьогоднішнього випуску ви дізнаєтесь. У ніч на двадцять сьоме серпня ворог масовано атакував Полтаву. В Україні до кінця року ціни на хліб можуть зрости на двадцять відсотків. Полтавська «Ворскла» у дебютному матчі Ліги чемпіонів перемогла грузинський клуб. А тепер про це та інше докладно. У ніч на двадцять сьоме серпня ворог масовано атакував Полтавщину. Зафіксовано падіння уламків та прямі влучання у Полтавському районі. Як повідомив тимчасово виконуючий обов'язків начальника Полтавської обласної військової адміністрації Володимир Когут, травмованих та загиблих людей немає. Постраждало підприємство енергетичного сектору.
Пошкоджено адмінбудівлю, транспортні засоби та обладнання. На території підприємства виникли пожежі. Дякую силам П П О в першу чергу за те, що вдалося збити переважну більшість засобів ураження. Д С Н С і енергетики оперативно справилися з задачею, і на ранок, на шосту годину ранку пожежі були ліквідовані. Було знеструмлено вісімдесят дев'ять юридичних та дев'ятсот сімдесят п'ять фізичних абонентів в чотирьох населених пунктах. Також на шосту годину ранку вже було відновлено електропостачання в ці населені пункти.
У комунальному транспорті Полтави тестують стаціонарні валідатори. Наразі такі пристрої встановлені у двох транспортних засобах – тролейбусі та автобусі. Як працюють нові валідатори, бачили наші журналісти.
Загорається зелена. Якщо не пройшла, загорається красна. Кондуктор перевіряє, нажимається оця кнопочка, прикладується, оплата здійснена.
Кондуктор тролейбуса Наталія Іванівна показує, як оплачується проїзд на стаціонарному валідаторі. Робить це за допомогою спеціальної контролерської картки. Пасажири можуть розплатитися за допомогою банківських чи транспортних карток, а також смартфону або смарт-годинника.
Максимально зручно, але не так швидко всі звикнуть до цього.
Для молоді, да, для покоління, для старшого такого, то я думаю, їм це буде трішки накладно розібратися.
Мені без різниці, у мене пенсійна.
Обладнання не передбачає друку квитка, говорить директор товариства з обмеженою відповідальністю «Фарго Сістемс» В'ячеслав Поспєлов.
Ми впроваджуємо чешські валідатори мікроелектроніка сі ві бі сорок чотири модель А С без друку квитка. Це на даний момент найсучасніші валідатори, які можливо закупити у Європі. З друком квитка зараз майже ніхто не працює.
Чи сплатив пасажир за проїзд, можна перевірити у декілька способів, зокрема через використання контролерського валідатора.
Знімається показання з того валідатора, воно переноситься на той валідатор.
Кондуктор просить пасажира прикласти носій електронного квитка, транспортна чи банківська картка, телефон і інші девайси до контролерського валідатора. Екран висвітить, чи була здійснена оплата, чи не була.
Ще один спосіб контролю – ес ем ес щодо списання коштів у пасажира.
Якщо пасажир повністю оплатив проїзд, він може показати контролеру повідомлення, в якому буде написано iPay Транспорт Полтава, і там буде сума, дата і час.
Бистро приходить смс-ка. І я підійшла, а жіночка показує, що три оплати пройшло.
Стаціонарні валідатори наразі встановлені у двох транспортних засобах – комунальному тролейбусі з бортовим номером сто сорок два та автобусі п'ятдесят шістдесят три. Тестування пристроїв у комунальному транспорті триває майже місяць, говорить директор товариства з обмеженою відповідальністю «Фарго Системс» В'ячеслав Поспєлов. Обладнання встановили, виконавши рекомендації «Полтава Електроавтотранс». Зміни стосувалися, зокрема, ступеню захисту валідаторів та можливості вибору кількості людей за одну оплату.
Звернули вони увагу на передбачення можливості обрання необхідної кількості поїздок за одне списання. Списання за одну валідацію. Що це значить? Пасажир заходить умовно з сім'єю з трьох чоловік, вибирає на валідаторі, що потрібно йому три квитка оплатити, прикладає картку і за один раз з нього списується за три поїздки.
За словами В'ячеслава Поспєлова, стаціонарні валідатори планують тестувати до кінця серпня щонайменше. Встановлення стаціонарного обладнання у всьому комунальному транспорті заплановане на осінь дві тисячі двадцять шостого.
Батон нарізний двадцять чотири гривні, буханець чорного по тридцять шість. За прогнозами економістів, в Україні до кінця року можуть підвищитись ціни на хліб. Чому виник ризик здорожчання? Як оновлені цінники вплинуть на сімейний бюджет громадян? Та чи помічають коливання вартості хлібобулочних виробів полтавці? Дивіться у наступному сюжеті.
Зниження експорту борошна, здорожчання палива, зміна торгових шляхів через воєнну агресію Росії – це основні причини, які провокують збільшення цін на хліб в Україні, розповідає економістка, докторка технічних наук Аліна Ткаченко.
Сьогодні в Україні кількість сільськогосподарських земель зменшилася через окупацію, тому також розуміємо, що маємо певне зменшення сировини для виробництва хліба. Заробітні плати зростають, а відповідно треба платити більше працівникам. Відповідно, так само йде більше затрат сьогодні на комунальні послуги, на електроенергію. Виробництво хліба є достатньо затратним, оскільки це хлібопечіння, да, ми розуміємо, що витрати на електроенергію будуть досить високими.
Економісти прогнозують, до кінця року вартість на один буханець може сягати п'ятдесят п'ять гривень. Експерти наголошують, за останні роки українці стали менше споживати хліб.
Насправді сьогодні вже фіксується подорожчання цін на хліб в діапазоні п'ятнадцять-двадцять відсотків і прогнозується, що підвищення буде ще більшим. Сьогодні середньостатистичний українець споживає десь вісімдесят-дев'яносто кілограмів хліба на рік. А раніше ці цифри були набагато вищими, але зараз сьогодні багато ми маємо різних таких, знаєте, кампаній стосовно здорового харчування, і, в принципі, українці стають більш свідомими, і багато хто споживає більше овочів, більше круп замість хліба.
Думки полтавців стосовно борошняних виробів різняться. Одні кажуть, дорожчають усі основні продукти, а інші зовсім не купляють хліба. У магазинах батон «Сіверський» нарізаний продається по двадцять чотири гривні, батон «Фантазія» нарізаний двадцять гривень п'ятдесят копійок, половина нарізаного бородинського тридцять дві гривні, а житній заварний класичний нарізаний по тридцять гривень п'ятдесят копійок. Біля магазинів люди відповідають, купляють різний хліб, коли білий, а коли чорний.
Хліб я купую не часто, я намагаюся його взагалі, взагалі не їсти. У мене один хліб – це гірчичний нарізаний. Я його дуже люблю, Кохнівський завод виготовляє, я вже багато років тільки його купляю.
Мешканець Полтавського району Микола ділиться, вид хліба залежить від основної страви, яку запланує приготувати.
Купляю в різних е, магазинах. В принципі, одна ціна. Двічі в тиждень. Беру так з запасом, бо живу в селі, магазин далеко від хати, п'ять кілометрів. Ціна та сама. Как би сильно нічого не замітно.
Переселенка з Харкова Ірина розказує, деякі державні виплати скасували, тому купляє хліб не частіше, ніж раз на чотири дні. Жінка додала, знає, як за останні тижні змінилися ціни.
Процентів, мабуть, на двадцять п'ять. Десь так. А так як моя родина В П О, то це суттєво м, б'є по карману. М, Інший раз е, тянеш до останнього, не купляєш, бо ціни кусаються.
Нагадаємо, ціни на продукти в Україні та сусідніх країнах Євросоюзу майже зрівнялися. При цьому окремі позиції у нас навіть дорожчі, ніж у Румунії, Словаччині, Польщі та Туреччині. Про це свідчить інфляційний звіт Нацбанку за період з січня по травень цього року.
У Полтаві на частині вулиці Яківчанської тридцятого серпня тимчасово обмежать рух транспорту. Пов'язано це з проведенням восьмого всеукраїнського забігу «Шаную воїнів, біжу за героїв України», повідомили в управлінні молоді та спорту обласної військової адміністрації.
Сам маршрут буде перекритий з восьмої до дванадцятої, це включаючи всі організаційні моменти. Буде все перекрита вулиця, центральний вхід дендропарку, ну, в сторону на Яківчанській вулиці. Захід присвячений загинувшим захисникам і захисницям за незалежність і територіальну цілісність України.
У Полтаві вшанували пам'ять загиблого захисника України Олега Герасимова. На фасаді ліцею номер сімнадцять, де він навчався, відкрили меморіальну дошку. Як це було, бачила наша знімальна група.
Сьогодні у Полтаві на фасаді ліцею номер сімнадцять відкрили меморіальну дошку випускнику закладу, захиснику України Олегу Герасимову. Він був воїном дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової бригади. Загинув дев'ятого липня дві тисячі двадцять четвертого року на околиці Торецька Бахмутського району, виконуючи бойове завдання.
Хто каже, що це мрачне событие, для мене наоборот, це радісне, тому що це увіковічення пам'яті мого єдиного сина, який захищав Україну ціною собственного життя.
На подвір'ї ліцею зібралися рідні, друзі, вчителі та небайдужі полтавці. Вони говорять, Олег назавжди залишиться прикладом мужності, відповідальності та щирості.
Його забрали захищати, захищати та нашу Україну. Ну, я не знав це. Мені сказали вже, ну, коли його не стало.
Пам'ятна дошка відтепер нагадуватиме школярам про випускника, який ціною власного життя виборював свободу України, кажуть рідні.
Коли цілодобово вбивалися сваї, то воно маленьке дитя двох з половиною років казало: «Моя школа, моя школа». Ну і тепер він буде назавжди зі своєю школою, на його стінах, скільки будуть вони стояти.
Таким його пам'ятають і друзі – добрим та відданим.
Добрий був, отзивчивий, допомагав також всім, допомагав не те, що, не те слово даже, що допомагав. Робив. Обіцяв, зробив.
Право відкрити меморіальну дошку надали матері та доньці загиблого.
Мені випала е, почесна місія оголосити про відкриття меморіальної дошки і запросити відкрити меморіальну дошку маму Олега Герасимова, а також його доньку. Будь ласка, я запрошую Лісу для того, щоб це зробити.
Присутні на заході говорять, відтепер пам'ять про Олега Герасимова житиме не лише у серцях рідних і друзів, а й на стінах рідної школи, де він зробив перші кроки до дорослого життя.
До села Макухівка по вулиці Шевченка ремонтують дорогу методом поверхневої обробки. У якому стані вона раніше була та які переваги такого способу виконання робіт, дивіться у сюжеті.
До села Макухівка по вулиці Шевченка ремонтують дорогу методом поверхневої обробки. Сам метод передбачає нанесення на існуючу поверхню двох послідовних шарів. Спершу бітумна емульсія, потім щебінь дрібної фракції та його ущільнення. Звернень, щоб відремонтували цю дорогу, було дуже багато, говорить депутат Полтавської міської ради Юрій Бражник.
У дві тисячі двадцять четвертому році вдалося відремонтувати одну третину цієї дороги. Е, На цей рік залишилось дві третини. Е, Уже е, підрядна організація виконала частину робіт. І зараз якраз іде сам процес відновлення асфальтобетонного покриття.
Переваги використання такої методики – швидкість та вартість, термін експлуатації від двох до п'яти років.
Наноситься модифікована емульсія, бітумна емульсія. Поверх неї митий щебінь фракції п'ять десять, закатується катком, і цього покриття, ну, гарантійний термін років два, від двох до п'яти років, що не буде тут ремонтів. Не буде ні ямкового, воно щільнюється, за, за це, забиваються дрібні тріщини.
Депутат Полтавської міської ради Юрій Бражник каже, ремонтувати дорогу методом поверхневої обробки – це оптимальний варіант в умовах війни та обмеженого бюджету.
Ідеально кожні там десять-п'ятнадцять років робити капітальний ремонт доріг. Але ми розуміємо на сьогоднішній момент, що дороги в старостатах в надзвичайно поганому стані. Немає можливості в, під час війни зробити капітальний ремонт великої кількості доріг. Зараз якраз іде процес відновлення асфальтобетонного покриття таким порівняно новим методом, який дозволяє продовжити експлуатацію тієї частини дороги іще там на три-п'ять років.
Місцеві мешканці кажуть, нарешті дочекалися ремонту дороги по вулиці Шевченка до села Макухівка.
Дійсно, ця ділянка була досить в занедбаному стані, дуже тривалий період ремонт дороги не відбувався. Ми часто отримували скарги, звернення від місцевих мешканців, які зверталися, просили звернути увагу і невідкладно включити цю дорогу в перелік доріг, які будуть ремонтуватися.
Дорога була раніше в жахливому стані. Рік чи два її там трошки далі кусочок починили, стало набагато краще.
Звісно, хотілося б, щоб вона була більш якісна і Мені не потрібно переживати, що в мене низька машина, я потраплю в яму там чи ще щось.
Даний метод ремонту доріг протестували місяць тому по вулиці Гожулівській. Результат гарний, кажуть місцеві мешканці.
Раніше були дуже великі ями. Я знаю, що люди дуже жалувалися, тому купляли машини, машини дуже були, ламалися за счет вибоїн. Великі були ями дуже. Зараз на даний момент зробили хорошу, красиву дорогу, подобається, все хорошо.
В даний час нормально. І, і в ту сторону дорога теж ну, відносно гарна, на Гожули.
Фахівці говорять, такий спосіб ремонту доріг дозволяє не тільки оновити шар зносу дорожнього покриття, підвищити його якість, а й призупинити руйнування існуючого покриття та продовжити термін його служби. Тим паче метод поверхневої обробки у десять разів дешевше асфальтування.
У Полтаві відбулася серпнева конференція «Створюємо якісну освіту разом». На ній обговорили питання, які стосуються навчання, та нагородили освітян. Більше про це у наступному сюжеті.
У Полтаві відбулася обласна серпнева конференція «Створюємо якісну освіту разом». На ній обговорили питання, які стосуються розвитку навчання. Відвідав захід перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко. Говорить, навіть і в умовах війни освіта – головний фундамент сильної держави. Тому депутатський корпус обласної ради підтримує всі комплексні програми, які пов'язані з цією сферою.
Питання кадри, питання укриття, питання якісне харчування, питання якісної освіти. Це все якраз сьогодні будемо обговорювати всі представники громад, представники університетів, постійна комісія і депутатський корпус Полтавської обласної ради. Ми якраз сьогодні для обговорення нагальних проблем.
На конференції відбулася і панельна дискусія. Під час неї обговорювали пропозиції щодо підтримки освіти та різні нововведення у цій сфері, розповіла депутатка Полтавської обласної ради Юлія Цибульська.
Постійно відбувається, тому що є, наприклад, ті, які буду задавати гострі запитання, будемо обов'язково говорити про новий закон, який прийнятий про професійну освіту, чим, які нововведення він впроваджує, яким чином змінить сам підхід до формування запиту з боку бізнесу до профтехів.
У рамках конференції нагородили педагогічних працівників. Зокрема, отримала почесну грамоту обласної ради та годинник виконувачка обов'язків директора Полтавського мистецького ліцею імені Софії Русової Полтавської обласної ради Алевтина Ключинська.
Дуже приємно мені, я дуже дякую за цю нагороду. Я дуже люблю свою роботу, я дуже люблю свою школу. Саме тому я сюди прийшла і саме тому я тут віддала своє життя.
Загалом понад п'ятнадцять освітян на конференції отримали грамоти, нагрудні знаки, подяки.
п'ять нуль на користь полтавок. У Литві в місті Шауляй команда «Ворскли» відіграла дебютний матч Ліги чемпіонів. Ворсклянки перемогли грузинський клуб «Ланчхуті». Хет-трик оформила капітанка команди Яна Калініна. Ще по голу забили Вікторія Радіонова та Роксолана Кравчук. Наступний матч ліги полтавки гратимуть тридцятого серпня.
Перший тайм був трошки такий натягнутий. Грузини старалися пресингувати, наші дівчата вели розвідку. Ну, а в другому таймі, коли вже все було ясно, за рахунок майстерності, за рахунок вищого класу розставили крапки над «і» і виграли. тридцятого числа буде матч за перше місце, за вихід з групи на подальше плей-офф ігри в Лігі чемпіонів жіночої.
У Полтаві з'явилася нова фотозона. Квіткову арку з лавкою комунальники декоративних культур встановили у Шевченківському парку. Більше про це дивіться далі у сюжеті.
У Полтаві з'явилася нова фотозона у Шевченківському парку. Прийшли відпочити з родиною, а заразом і сфотографувалися, розповідає полтавка Марія.
Зробили прекрасні фото. Чому б ні? Гарне облаштування міста, я вважаю.
Місце для відпочинку. Фотографуються люди.
Як щось робиться, то дуже гарно.
Украшає місто, фонтан, квіти.
Арку з лавкою прикрасили сімома вазонами із петунією ампельною. Облаштували нове місце для відпочинку за зверненнями мешканців, говорить директор комунального підприємства декоративні культури Ігор Ляшко.
Багато людей зверталися з проханням створити в паркові гарне, комфортне місце для відпочинку і для того, щоб зробити гарні фото. Подібні локації є в кожному місті, тож ми вирішили реалізувати цю ідею і в Полтаві. Шевченківський парк – це один із центральних парків. Тут завжди багато людей, відпочивають сім'ї, поруч знаходиться фонтан, тож ця локація стала логічним вибором.
За словами директора комунального підприємства, квіткову арку встановили двадцять першого серпня. Витратили близько тринадцяти тисяч гривень. Стоятиме фотозона орієнтовно до кінця вересня, в залежності від температури повітря, адже петунія – теплолюбна рослина, зазначив Ігор Ляшко.
Саме таким побачили цей день наші кореспонденти. Нагадаю, переглянути сюжети ви можете на сайті, адреса якого І Р Т П Л U A. Також ви можете звернутися до інформаційної служби нашого каналу за телефоном шістсот п'ятнадцять вісімсот або шістсот п'ятнадцять дев'ятсот. І ми допоможемо у вирішенні проблемного питання. В студії з вами була Наталія Жовтяк. Бажаю вам миру, добра, гарного настрою, бережіть себе і побачимось на цьому ж каналі.